Доброго дня! Вітаю на каналі Моменти з життя та роботи. Прийшла мені сьогодні посилочка з AliExpress. Вирішив зробити маленький огляд, обзорчик. Ну, запакована була в отакий кульочок невеличкий. Я, звісно, вже його розпакував, подивився, що там. Ну, в общем, це не головне. Все цікавіше трошки далі. Значить, перше, що покажу, е, замовив отаку ось лампочку. А, всі посилки стоять, всі замовлення сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Отак. Упаковка нам не потрібна. Значить, лампочка. Та, що реагує на рух. Значить, вкрутив, працює, світить, написано дванадцять ватт. На її нема нічого, ніяких опознавательних знаків, хоча, хоча щось там, конечно, нарисовано непонятними буквами. двісті двадцять вольт, дванадцять ватт. Нормально. В общем, працює, включається, виключається через тридцять секунд. Так що зачет. Я думаю, двадцять чотири, ой, сімдесят чотири гривні плюс доставка в Україні буде дорожче, ніж з AliExpress. Далі. Бандаж на лікоть. Ну, думав заказати на дружину, але воно трошки великувате оказалося їй на лікоть. Ну, буде, значить, мені, або може теща забере. Ну, в общем, нормальна штука. Тянеться гарно, еластично. У мене є похожий бандаж на коліно, як коли бувають проблеми. Е, так що також зачет. Ціна в Україні, мабуть, сто двадцять п'ять гривень. Те, що я бачив, плюс доставка. Ну, такое. Думаю, також зачет. Далі. От такі три ступінчастих свердла. Від трьох міліметрів до дванадцяти міліметрів із шестигранним хвостовичком. Ступеньки малесенькі. Далі від чотирьох до дванадцяти також. З трошки більшими ступеньками, я трошки товщий. Пише метал, пластмаса, ну там воно покаже. І від чотирьох міліметрів до двадцяти міліметрів. Ну, згодиться десь троєчку сверлить. Як воно сверлитиме, можливо, також зніму, покажу.
В Україні щось купити за сімдесят чотири гривні комплект із трьох штук не знайшов, через що захотілося мені їх мати в своєму арсеналі. Ну, вирішив заказати на Алі. Прийшли, як будуть працювати, воно покаже. Далі. Е, така штука. О, нас його відкрив. Трошки воно замазано, замаслено. Хто вгадає, що це, хто не вгадає, підкажу. Це щупи. Відкрив щупи. Як би так показати? А, в общем, від міліметра. Чи до міліметра, від нуль нуль два міліметра. нуль нуль два до цілого міліметра. В общем, є у мене мототракторець. Жирні, маслом намазані, ну, які внушають довіру. Внушають довіру навіть. Їх там десяток, навіть більше, бо є на двадцять п'ять ступенечки. Пластмасова основа, скручені болтиком. Ну і, і буде пробувати. Є в мене мототрактор, пройшов він двадцять чотири мотогодини, якраз е, треба буде регулювати клапанці. Ну і замазав руки, звісно, і окуляри. А, кстати, набор отакий теж стоїть, мабуть, гривень сто п'ятдесят, а то і більше. Плюс доставка, так що ніяк не сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Ну і окуляри. Люблю я окуляри з жовтим кольором. Замовляв їх також із жовтим кольором. Ну, прийшли вони янтарні на цвіт. Без задирок, без царапин, лінзи не кривлять простір. І, що саме цікаво, вони рівнесенькі. Тобто я не очікував, там в отзивах написано, що приходять вони неадекватні, а ці вроді рівнесенькі. На пики вони сидять більш-менш нормально. Ціна також сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Ну, я думаю, трошки ціна завищена. Можливо, в інтернеті можна знайти по Україні дешевше, але ж плюс доставка все одно у виграші. Поїхати в Миргород купити там десь очки, ну таких я точно не куплю, бо я не бачив. Ну, Спеціально шукати не шукав, але і просто в магазинах, де продається різний інструмент, захисні окуляри, ну не бачив я таких, не бачив. Це вже в мене треті жовті, перші були польські, другі були українські, перші сто двадцять шість, другі сімдесят чи дев'яносто, не пам'ятаю, ці сімдесят чотири. Ну, на рік хватить, тих хватало. Добре, дякую всім, кому цікаво. Пишіть коментарі, ставте, якщо потрібно, якщо вважаєте за потрібно, лайки. Е, підписуйтесь на канал, якщо вважаєте за потрібним, дивіться мої відео. А ні, просто подивіться та й листайте далі, кому не цікаво. Ну, вкину ще, можливо, із свердлом, як воно сверлить. Е, на цьому всім гарного настрою, всім перемоги України у війні. Слава Україні! До побачення. Е, включень, включення лампочки. Заходжу. Оп. Задержка півтори секунди. Коли виключено, буду знімати. Виключиться через тридцять секунд. Головне, що вона працює. Ну що ж, експеримент номер два. Зараз будемо пробувати свердло конусне, як воно вертить. Ага. Хе-хе-хе. Хочеться сказати, гівно собаче. Ну, десь. Ну, що ж можна сказати? Перше то есть три сверла, три дірки. Значить, перше сверло треба дуже потихеньку, з ведешкою, і воно сверлить. Трошечки в'язне, ну свердлить. В'язне, якщо трошки передавить. Ну, правда, станочок ще слабенький, але ж станок, не дрелька. Друге свердло. Сверлить трошки краще. Все одно, треба потихеньку давить, без усердя це не дрелька і не професійний станок. Третє сверло, оця дірочка, взагалі без проблем зайшло нормально, не в'язне нічого, станка хватає мощності. Ну, що можу сказати?
На перший раз згодяться. Я займаюся непрофесійною діяльністю, тільки для себе, для дому, для сім'ї. В общем, всяку каку ліплю. Це що треба. Е, згодяться, не шкодую, що купив. Ну і насчет тракторця, отакий звірок у мене стоїть, на ньому буду регулювати клапанці. В общем, якось так. Дякую, всім добра.